Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 22 жовтня 2023 року. Ну що, ось і викопані саджанці, які перед вами, саджанці винограду. Друзі, якщо чесно, залишилось копати небагато. І перш за все я хочу подякувати своєму рідному брату. Братанчик, велика тобі подяка за те, що ти мені дуже сильно допоміг. Друзі, я жодного із цих саджанців не викопав. Це робота мого брата. Я тільки їх фасував у фашини, підписував, бірки де-не-де накладав, де там що було той, щоб не попутати сорти. І все. Жодного саджанця я не викопав. Це праця мого рідного брата. Якщо б не він, то я б їх би копав, мабуть, неділю, тому що ситуація у мене, ви знаєте, яка була, і зараз лікарі кажуть, потрібно берегтись, потрібно берегтись хоча б місяця три, тому що, ну якось так. Залишилось там небагато, це, считай, викопали дві полоски, і залишилось трошки більше, ніж пів полоски, а точніше не викопали, а викопав мій брат, просто так, вибачте, що сказав, викопав мій брат, я просто пофасував і все, і, як то кажуть, пов'язав. Викопав дві полоски мій братан, і все воно попаковано. Тепер буду займатися посилками, буду пакувати, що до чого, що як, все далі по ходу справи. Знову у нас розпочинається дощик. Дощик не обіцяли, казали, що буде сонечко, але сонечка немає. Вчора я дивлюсь, у більшості людей було сонце і жаркий день був до 25-28 градусів тепла. У нас такого немає. Сьогодні трішки тепліше, але не так, як має бути. Посилки буду собирати сьогодні, не знаю, чи розпочну, а з завтрашнього дня, я думаю, завтра, післязавтра розпочнемо. Там туди-сюди опять обіцяють дощі на цілу неділю. Так що якраз коли дощі будуть іти, можна буде собирати посилки і відправляти. Ось саджанці, ось саджанці. Таке, друзі, діло. До речі, хочу сказати, що на наступний рік і в подальшому саджанці у шкілці я вирощувати не буду. Буду вирощувати тільки в контейнерах.
Щоб не копатися, нічого не те, в контейнерах виростив 2, 2,5, 3 сотні саджанців. І я думаю, що тут і по місту хтось захоче взяти, хтось може захоче з контейнером взяти, так замовити. Шкілку я садити не буду. Ну, а в основному ставка буде йти на самі черенки, щоб просто-напросто, якщо що, відправляти черенки. Вони будуть на половину дешевше по коштах, можливо, навіть і більше, ну, чим наполовину будуть дешевше. І їх також можна виростити самому. Я думаю, все буде нормально. Ну, а працювати отак от цілий сезон, ну, не хочеться. Потрібно трішки себе поберегти. Якось так. Ну що, друзі, все, що є, я вам показав. Така коренева система. Ось бачите, корені непогані. До речі, саджанці визріли від 4 бруньок до 7-8 бруньок. І ще хочу сказати, що є ще трішки такого сорту шоколадний. У мене, я думав, він не визріє, але трішки саджанців визріло. Переберу і можна буде, якщо кому буде потрібно, відправити. Так що якось так. Зараз я їх укину на вимочку. Хай вимочуються, хоча вони і так вологі після дощу, ну все рівно потрібно, щоб побули. Зараз звільню отой тазик великий. Воду зіллю трішки, бо набралося стріхи. І туди їх поставлю. Нехай вони там постоють. Ну, а далі на днях буду пакувати. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим друзям, вашим близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богоданій землі. Якось так. Ну що, друзі, будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян. До побачення, ще побачимо.